Вітаю, друзі! До продажу поступає нове цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Hyundai Elantra дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два літри, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, економний та надійний седан. Автомобіль привезено з США з мінімальними пошкодженнями. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини світлий тканевий салон, світла стеля, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер, драйв-мод та інше. Пробігу даний автомобіль має сто тридцять шість тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!